Ранкові промені. Випливло на небо червоне сонечко і почало розсилати скрізь свої золоті промені, будити землю. Перший промінь полетів та потрапив на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, випорхнув із гніздечка, піднявся високо-високо та заспівав свою сріблясту пісеньку. Ах, як добре у свіжому ранковому повітрі! Як гарно, як вільно! Другий промінь потрапив на зайчика. Смикнув зайчик вухами і весело застрибав по росяному лузі. Побіг він здобувати собі соковитої травички на сніданок. Третій промінь потрапив у курник. Півень залопотів крилами і заспівав. Кури злетіли з жердин, закуткудакали, почали розгрібати сміття та черв'яків шукати. Четвертий промінь потрапив у вулик. Виповзла бджілка з воскової келії, сіла на віконечко, розправила крильця і зум, зум полетіла збирати медок з духмяних квітів. П'ятий промінь потрапив у дитячу кімнату на ліжечко до маленького ледаря. Ріже йому очі, а він повернувся на другий бік і знову заснув.